двадцять шостого червня представники управління освіти і науки, завідувачі дошкільних навчальних закладів та депутати міської ради скликали позачергову нараду. Ініціював збори лідер фракції «Удар» Ярослав Годунок, який написав звернення на ім'я міського голови та секретаря міської ради. Депутатів турбує рішення, згідно з яким працівники дитячих садочків з першого червня переходять на новий режим роботи. Ярослав Миколайович вважає, що таким чином порушуються права вихователів.
В зв'язку з великим резонансом серед мешканців міста заяви відділу освіти Бориспільської міської ради про те, що депутати прийняли рішення врізати зарплату вихователям з першого червня дві тисячі тринадцятого року і вступає, вступає якесь рішення Бориспільської міської ради про зменшення зарплатні вихователям дитячих закладів, яка і так складає з усіма надбавками тисячу гривень, прошу негайно ініціювати скликання позачергової сесії Бориспільської міської ради, де розглянути вказане питання і прийняти усі міри по скасуванню даного рішення.
Начальник управління освіти і науки Тетяна Чорноіван пояснила, що це питання досліджували та обговорювали протягом року. І врешті, після повної згоди усіх сторін, ухвалили рішення.
Обговорене із завідувачами дошкільних навчальних закладів. Це питання виносилося на розгляд колегії управління освіти і науки. І в січні місяці, в січні дві тисячі тринадцятого року було, е, погоджено рішенням колегії управління освіти. Це питання виносилося на розгляд Асоціації керівників навчальних закладів, присутній голова асоціації, який батьків міста, батьків міста.
Батьків. Батьків.
На засіданні асоціації були присутні, е, голови батьківських комітетів усіх дитячих садочків і усіх шкіл.
Також Тетяна Анатоліївна розповіла, що завдяки таким нововведенням витрачається менша кількість електроенергії та води. Заступник міського голови Людмила Пасенко назвала перехід на десятигодинний режим роботи об'єктивним, виваженим та ефективним. Та розповіла, що окрім покращення умов праці для вихователів є ще декілька плюсів.
В заробітній платі він не втрачає нічого. Чому не втрачає? Тому що на підставі певної нормативної бази, яку навела Тетяна Анатоліївна, сьогодні вихователю до того посадового окладу, який у нього є, платиться двадцять відсотків за престижність у роботі. Далі він має право отримувати добавки за складність і напруженість.
Згідно з рішенням міської ради, щоденний робочий день триває з сьомої тридцяти годин ранку до вісімнадцятої вечора, а також діють чергові групи, що працюють з сьомої до семи тридцяти та з вісімнадцятої години до дев'ятнадцятої. Колективи міських садочків підтримують нововведення, адже такий режим роботи є комфортним для батьків та вихователів.
Я дозволю собі сказати від імені всіх завідувачів, я думаю, що вони мене підтримають і підтримають е, всі наші колективи. Ми е, За режим роботи, який прийнятий з першого червня.
Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван запевнила, що втрачати в заробітній платі вихователі не будуть. Вихователі отримують таку ж саму зарплатню за рахунок наявних вакансій, а також нова система надбавок до посадового окладу дає право отримувати додаткові кошти у розмірі п'ятнадцять відсотків за складність і напруженість у роботі. Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».